Християни у всьому світі користуються молитвами. Більшість з них завчені тексти, як, наприклад, молитва «Отче наш». Це хороша молитва, якщо ми проговорюємо її щиро і свідомо. Бог хоче живих стосунків з людиною, знає про нас усе і хоче, щоб і ми пізнавали Його. Це можливо лише через постійне спілкування з Творцем, тобто через живу молитву. Можливо, ти ніколи не молився своїми словами, не знаєш, із чого почати і чи буде ця молитва правильною. Поговори з Богом, як з люблячим батьком, який давно вже чекає цієї розмови. Перше, приготуй свою Біблію. Це може бути друкована книга або онлайн. Бог може дати тобі своє слово і відповісти на твоє прохання конкретним віршем. Будь готовим. Друге. Знайди тихе місце. Недарма у Біблії вжито термін «таємна кімната», як місце, де ти можеш побути наодинці з Богом. Такий намет зустрічі був у всіх біблійних пророків. Запроси Святого Духа. Третє. Попроси пробачення за всі і навіть дрібні гріхи. Чим часто маніпулює сатана і переконує, що через гріх ти більше недостойний спілкуватися з Богом. Але це неправда. Подякуй за все, що сталося і чого не сталося. У кожного з нас знайдеться, за що подякувати Богові. Запитай Бога, що робити далі, чи як вирішити ту чи іншу ситуацію. Він має для тебе відповідь. Побудь у тиші. Бог говорить у тиші. Тобі може прийти спонтанна думка або рядок зі Святого Письма. Не бійся. Подумай, як ти можеш застосувати це слово у своїй ситуації. Постарайся повторювати цю практику щодня і обов'язково побачиш плоди. Друже, підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. З Богом!